До фонду «Племена Тризуба» звернулися наші друзі з 25-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ми хочемо подарити автомобіль. Друзі, це для вас. Саме головне, що це він вам зберіг вам життя. Я зрозумів, що зараз ці автомобілі вони потрібні для наших підрозділів Збройних сил України, які знаходяться на передньому краї. Хай він служить за вас, друзі. Дякую вам.
Дякую.
Додатково на цей автомобіль буде поставлений РЕБ для того, щоб берегли життя нашим військовослужбовцям. Хлопці, ми з вами. Слава Україні! Разом до перемоги!
Племена Тризуба всегда поддерживают фронт.
Племена Тризуба.
Окрім цього автомобіля, передаємо нашим хлопцям такі пакети індивідуально від нежиті.
Дякую фонду «Племена Тризуба» за надану допомогу. Слава Україні!